Напередодні зимових свят засідання сесії Хустської районної ради розпочалось із щедрівок та колядок. Розпочали роботу сесії за участі голови Закарпатської О Д А Василя Губаля. Насамперед голова райради зачитав депутатські запити та звернення. Після головуючий звернувся до депутатів від імені волонтерів з проханням допомогти зібрати кошти на теплий одяг для бійців АТО. Відтак у залі засідань встановили скриньку для збору грошей, а волонтер продемонстрував депутатському залу, на що витратять ці кошти. Далі перейшли до переліку питань порядку денного. Проте одразу затвердити його не вдалося.
Каменем роздрібу вийшло питання щодо врегулювання питання призначення керівників комунальних навчальних закладів у селах і селищі Хустського району. Дане питання пропонувалося сільськими головами щодо врегулювання його, тому що є практика в Хустському районі призначення керівників навчальних закладів без погодження із представниками місцевої влади, із сесіями сільських рад, що передбачено статтями закону про місцеве самоврядування та статтею, пунктом четвертим статті, статті двадцятої закону про освіту.
До речі, подане питання несло тільки рекомендаційний характер. Упродовж години консенсусу дійти так і не вдалося. Навіть не брали до уваги доводи сільських голів, тому оголосили десятихвилинну перерву. Після питання зняли з розгляду. Зрештою, це і стало причиною доволі неочікуваного розвитку подій. Усі без винятку сільські голови покинули залу засідань, чим показали своє невдоволення.
Дуже, на жаль, що так сталося, що депутати районної ради просто м- знівелювали думку депутатів сільської ради, сільських, сільських та селищного голів, хоча самі вони є депутатами районної ради, але вони є депутатами із сіл. І даний демарш не свідчить нічого доброго, будуть проводитись певні консультації, таке інше. Тому дану помилку, що було допущено депутатами, будемо виправляти. Це не просто, але це буде робота.
Проте це далеко не єдине питання, яке депутати зняли з розгляду. Ще чотири питання, які стосувалися затвердження технічної документації з нормативної грошової оцінки окремих земельних ділянок за межами того чи іншого населеного пункту, також виключили з порядку денного. Натомість депутати прийняли рішення без погодження сільських громад не розглядати подібні питання.
Перед тим, як вносити на сесію, має бути погодження із громадами, на території котрих виділяються дані, не виділяються, де здаються в оренду дані земельні ділянки. Тому дане питання просто перенесено.
Після тривалих дискусій депутати таки проголосували за новий порядок денний. Перше питання стосувалося внесення змін до районного бюджету. Далі прийняли низку районних програм. Але недовго панував спокій. Потім обстановка знову дещо загострилась. До прикладу, перенесене з минулого засідання цієї ж тридцять другої сесії питання щодо погодження надання в користування мисливських угідь на території Хустщини знову обговорили і вирішили відтермінувати його до весни.
Зараз є певні документи, котрі дозволяють на певний період Розпоряджатися або організовувати мисливство на, на певній території, йдеться про двісті двадцять два гектари, котре колись належало іншій організації мисливській, зараз загальнодержавній, зараз є дозвільні документи для цього для приватної структури, акціонерної структури. І поки є така колізія, поки йдуть спори між людьми.
Не менш бурхливого обговорення набуло питання поводження з твердими побутовими відходами, адже ситуація в районі вкрай критична.
Поки що на сьогоднішній день ми маємо пропозиції, верніше, ще не пропозиції, а просто думки. Були зустрічі, були огляди територій, де може бути розміщено завод з переробки сміття. Тільки такий варіант нам може підходити, тобто не просто збір, не просто зменшення ваги, а саме переробка, утилізація.
Наразі ж триває активна робота, аби ліквідувати сміттєву проблему. Рішенням сесії депутати прийняли чергову програму поводження з твердими побутовими відходами, розраховану на дві тисячі п'ятнадцятий – дві тисячі дев'ятнадцятий роки. Крім того, на сесії обранці затвердили програму економічного та соціального розвитку Хустського району на наступний рік із прогнозом на дві тисячі шістнадцятий – сімнадцятий роки.